От я піднявся на дах. А ці, цей скат вже е, розібрали. От е, нашиваємо е, ковер підкладочний, і потім на нього вже е, мон- монтується сам, сама бетон- бетонна черепиця. На старій покрівлі, ну, до демонтажу, коли ми роб- почали робити демонтаж, виявили, що не, не всюди був підкладочний ковер, і за, за рахунок цього а, покрівля частинами протикала мис- місцями. Ми ж е, ковер с- м, ставимо всюди. От як бачите, зараз ми його розкла- розкладаємо, а потім на нього робиться а, бітумна черепиця. Це вже нова черепиця. А там на даху ще стара. Будемо повністю робити демонтаж і нашивати всюди нову бітум- бітумну черепицю. Колір майже однаковий, але там за роки вже вигоріло, а це свіжий колір.